А поки дехто все ще обурений хлопцями з Контрактової площі, ви слухайте подкаст «Старяна Саптаски», де ми обговорюємо усілякі теми, цікаві про менеджмент, управління, процеси і взагалі про продукти. І перше, з чого я хочу почати сьогодні, це не з тем слухачів. А я купив собі книгу. Називається вона «Люди купують у людей», де поважна пані Юлія, одразу дисклеймер, я тільки почав читати, ну прям перша глава, да? Але тема мене дуже вкусила. Вона каже, не можна побудувати процеси в команді, ну, типу, з самого початку, з першого разу. Тому що все змінюється, все то, все то. Я, як людина, в якої професія будувати гнучкі процеси, підлаштовані команди, самоорганізовані, де ми можемо міняти домовленості дуже швидко, не те, щоб прям розізлився чи не згоден. Я розумію, чому багато хто каже, що так неможливо. Але я вважаю, що можна зробити це з першого разу. І закидую вам це як першу тему. Що скажете?
Нормас. Нормально. Тобто ти не згоден з авторкою книжки. Тобі сподобалась книжка, але ти з нею не згоден.
Але це поважна пані. Поважна
Так.
Ні, це поважна пані, я багато з чим згоден.
пані Юля, але я не погоджуюсь.
Да, один statement я от витягнув на вмання і кажу, що ні, можна побудувати процеси з першого разу. Я будував процеси з першого разу.
А що таке для тебе, Кирило, перший раз?
Кирило, спершу... А можна? Я хочу Кирила похвалити. Першочергово, ти молодець, що ти критично ставишся до того, що написано в книжці. Бо не завжди в книжці написано все максимально добре. Тому там, да, це дуже важливий такий гарний аспект, тому тільки за це можна тебе вже брати на роботу.
100%.
А якщо говорити про тему того, що будувати чи не будувати процеси з першого разу, то можна почати з того, як ти розкажеш, як тобі вдалося з першого разу побудувати процес.
А яка гарна затравочка.
І він запрацював.
<laughs> Микола молодець.
Я. Знову я. Окей, добре. Як я з першого разу побудував процеси? Для мене, ну, будь-який процес доставки – це, ну, система, да, в якій дуже велика зміна – це люди, які там працюють. Але якщо бізнес не розуміє, в чому його продукт, то в нього і не вийде побудувати. Якщо бізнес, якщо компанія, організація, бізнес не гарне слово тут, да, не підходяще, не розуміє, що ми робимо, то може і не вийде побудувати процес. Коли ми розуміємо якусь ціль, неважливо, довгострокову, короткострокову, в нас є візія, чому ми робимо це, для чого ми там ходимо на роботу кожен день, всі разом як організація, то під це можна підлаштувати І гнучкі, і не гнучкі, неважливо, які процеси. Якщо ви відкриваєте там фабрику для шкарпеток, для виробництва шкарпеток, да, у вас там є етап будівництва, у вас є етап налаштування, десь ви підбираєте нових людей, які будуть це виробляти, покупців, там свої процеси. Це один тип, да? Там він більш-менш випробуваний століттями, і там не так важко це побудувати. Коли ми говоримо більш за процеси, де, ну, дотичний я, да, якісь більш, скажімо, гнучкі процеси, де організація має підлаштовуватись під то, все одно є база, з якої можна почати, є маркери, які вказують, які початкові налаштування краще обрати, можна з часом змінити, коли зміниться стратегія, коли зміниться поток, ти можеш там обрати, я не знаю, більш процеси, які коли команда контролює сам процес, коли команда більш орієнтована на результат, швидка перевірка, довга перевірка, все це можна дослідити завчасно, і з першого разу процес, який на даний момент буде підходити, налаштувати можна.
Кирило, у тебе був пост в LinkedIn, нагадай, будь ласка, там, типу, чи все є проблемою, про що кажуть, як там було?
Ні, там було не кожна зміна вартує імплементації, звісно.
Ні. От, і це логічно. І от далі ця думка, да? Слухай, а чи є проблемою, що процеси вибудовані не з першого дня, не з першого тижня, не з першого місяця?
Ні, не є проблема.
Чи є це проблемою?
Не є проблема. Ви знаєте, я докину тут всім слухачам, які дослухали до цього моменту, поставте лайк, бо я згадав, що я не сказав. Основний фокус Юлія Колесник робить на то, що саме керівник буде руками керувати з самого початку, і в нього не буде вистачати часу на візію, на якісь масштабні речі. Я кажу, що можна його одразу більш звільнити. Ну, а якщо загально казати, да, це просто гарні процеси. Повертаючись, Антон, до того, що ти запитав.
Угу. Чи є це проблемою?
Це не є проблемою, і я хотів до цього якраз і привести, що можливо, побудувати процеси з першого разу.
Угу.
Просто це не зовсім доречно. Бо для того, щоб команда робила гарний продукт в складних умовах, нам взагалі людина відповідальна за процеси на початках взагалі не потрібна. Нам потрібен продукт. Тобто Продуктова ціль, беклог того, що нас призведе до цілі продукту і так далі. Оце нам потрібно. Нам потрібні люди, які це будуть імплементовувати, команда. Нам потрібна людина, яка буде відповідальна за своєчасну зміну цілей, візій і так далі. Оце нам потрібно. Людина, яка відповідальна за процеси, можна її приєднати потім. Це легально, нормально і окей. Але це не означає, що це неможливо. Це мене стригернуло.
Два питання.
Я, знаєш, Кирило, це єдине, що прокоментую зараз, далі Юля, це те, що ти стільки наговорив, типу, протягом цього моменту стільки було різних думок, але їх не було, коли навіть сказати. Тому давай Юля зараз задасть питання, я певен, що там ще щось буде, а я, мені здається, в деякій мірі тебе десь підловив, тому це
Зараз ти
Давай, давай, Юль.
буде.
отримаєш на горіхи. <laughs>
Ні, зараз буде так от, все фігня, <laughs> давай по новій. Я пам'ятаю свій перший рік, може перший, може ні, коли я взагалі почула перший раз це словосполучення «ставити процеси».
Угу.
Згадайте себе десь до айтішечки, якби вам сказали ставити процеси, у вас якісь є асоціації в голові, бо я, типу, розумію, ставити це типу брати, ставити.
А, батагом, бити батагом. Батіг, да.
Ну, да. І думаю, що це таке, скільки воно часу займає, як це знати керівникам, наприклад, чи власникам бізнесу. От вони беруть людину, щоб вона їм поставила процеси. Перше, що вони це розуміють під поставити процес. Друге, скільки це займе. Можливо, кожен процес ставиться певний час чи ні. І ти сказав, що за такі якісь базові аспекти, не базові, тобто є базові процеси. Давай так спочатку, щоб це ставити процеси, нам вже потрібна команда, чи можна спочатку процеси поставити, а потім команду в ці процеси? Давай, щоб всі розуміли.
Ні, так неможливо, бо саме люди роблять роботу, без команди, звісно, неможливо.
Угу.
Але команда наймається, да, коли, ну, є розуміння, що робити. Якщо є розуміння, що робити, то і ефективний спосіб це робити теж існує. Ми, звісно, не знаємо всіх нюансів, але навіть на початках перше завдання все одно можна передувати якусь домовленість, який є процес.
Слухай, ну якщо ти продукт з першої ітерації не можеш зробити 100% вдалим з першого MVP, що ти постійно міняєш продуктові гіпотези, перевіряєш їх, шукаєш.
Та ні, чекай. Процес буде гнучкий. Процес буде гнучкий. Я кажу, що Відсутність процесу, тобто самофасилітація, самоорганізація, вони, ну, можуть бути, але туди можна внести більше структури. Відповідно від того, що ми робимо. Бо давайте так, всі продукти різні. Да? Маркетолог раніше там працював тут, тепер працює в нашій організації. Там, я не знаю, кур'єр працював там, а тепер працює у нас. Неважливо, всі люди, да, разом приносять свої якісь знання.
Угу.
Якщо ми зможемо їх концентрувати на правильній цілі цієї нової організації, в якій вони зараз працюють, то весь цей досвід ми можемо об'єднати в гарний процес, який буде сприяти тому, що ми йдемо до правильної цілі, якщо ціль визначена. Я веду до того, що більшість компаній дуже сумбурно уявляють на початках, який продукт вони хочуть робити. От ми там зробимо, ну от в мене була колись давно бесіда в лавочки на лавочки з двома жіночками.
Так.
Да? Ми відкриємо новий садочок, дуже класний, бо в мене є досвід і в неї є досвід, і ми зробимо. Що ви зробите? Дуже класно. Ну, окей, я в голові собі відкриваю Lean Canvas і кажу, ваші конкурентні переваги. Нам ці конкурентні переваги до одного місця, до сраки, бо у нас дуже багато досвіду, і ми знаємо, що і як то. Тобто,
А процеси тут до чого? Першими.
ну, от вони, ну, уяви, ці дві паночки взяли гроші свої, а вже ж, бо вони поважні, відкрили садочок, і перше, що їм треба зробити, найняти кого? Вихователів. Добре. Найняти вихователів, їм треба пояснити, що ми робимо, а що ми не робимо. І, звісно, як наймані працівники, ці вихователі будуть ну, бачити в цих паночках директорів, які і вони мають, наприклад,
Ну, добре. І ти кажеш, що ти знаєш, що ти зможеш побудувати теоретично правильні процеси для цього садочку спочатку прям.
так.
Що це можливо.
Не більше того, я зможу самоорганізувати цю команду, щоб вона сама побудувала правильніші процеси, ніж...
О, а тепер я увірвусь.
Давай.
Весь твій першочерговий спіч, він був довгим, але от якщо взяти і вицепити звідти щось одне, я хочу провалідувати з тобою, Кирило, чи це саме те, що ти хотів сказати. На твою думку, насправді, правильний процес – це якраз таки core, який ти можеш дати команді, І це те, що точно буде правильно, і цей core буде в себе включати ітераційність і ітераційне покращення цього процесу. Тобто, якщо процес першочергово хороший, бо там немає нічого лишнього, він як base сценарій, який завжди треба взяти, і потім ітеративно його покращувати, то він весь час просто буде краще, краще і краще. І якщо дивитися на це, Кирило, то звучить так, що да, ти можеш поставити класний процес, він просто буде basic, і ти навчиш команду.
З 4 пунктів.
Да.
Plan, do, check, adapt.
Давай.
Plan, do, check, adapt.
Ну, так.
Так.
Ти про це мав на увазі, чи ти щось інше?
<laughs>
Бо чесно, ти два рази дійшов до цієї думки, мені так здалося.
То все-таки спочатку процес, а потім команда.
Ні, спочатку продукт. Спочатку продукт. Потім команда. Потім процес. Але чим менше розрив між заснуванням команди і врегулюванням процесів, тим коротший шлях буде до ітеративного досягнення якоїсь цілі продукту. Я кажу про те, що можна ну, знаєш, коли от в тебе є гіпотеза, і ти робиш тестування цієї гіпотези, да? А потім, якщо якась гіпотеза підтвердилась, ти робиш
Ну, вже остаточну розробку, покращення.
ну, продукт вже, ну, втілюєш, да, в розробку робиш. Сенс в тому, що як в тестах є речі базові, з яких можна почати, їх перелік. Це не комплексне середовище. Тобі не треба будувати. Тобто, колись в тебе буде дуже комплексне середовище, і твої процеси в твоїй команді будуть от такі, тому що отак от ви до цього прийшли еволюційно. Коли продукт починається, є там 10 речей базових, з яких можна почати.
Слухай, ну реально, базовіше, ніж план do, check, adapt, нічого не буває.
Lean. В комплексному середовищі так.
А це...
А якщо в тебе не комплексне середовище?
Ну так, а... Так, не знаю.
Да.
Мені, знаєте,
А вдруг в тебе там треба, не знаю, в команду лікаря вставити. Тобто,
давай так. Давай, окей. У тебе виходить побудувати процеси з першого разу. Клас.
так.
Супер. Наприклад, да? І воно дійсно так і є.
Так.
Але от диви, з плином часу, та навіть не з плином часу,
З плином часу воно зміниться, так.
з плином першого тижня виконання твоїх процесів, Які процеси будуть коректніше і відповідальніше виконувати? Які придумав Кирило, або які склалися в команді?
Чекай, ти
Ну, да-да.
Або які склалися в команді командою.
подожди, подожди. Тут ти мене не підловив. Ти мене не підловив. Я спочатку ще сказав. Не Кирило побудував, а Кирило допоміг команді побудувати процес.
Ну, окей.
Ні-ні-ні, дивись.
Це різні речі, друже.
Думаю, так.
Ти кажеш, що?
Це push і pull.
Поставити процеси, ти кажеш.
Поставити, да. Не придумати і нав'язати, а допомогти команді поставити самим процес.
Але вони, значить, вже існують. Це означає, що ставити процеси, коли вже команда є, це означати має мати as is, як вже історично склалося, вже є процеси.
І так, і як треба.
І як рекомендовано, як команді правильно.
Але я ж кажу, от між наймом команди і обробкою цих процесів починаємо з нуля їх будувати, ну не з нуля, з нуля аналізувати, да, і перебудовувати. Чим менше це, тим команда буде рухатись ефективніше.
Хто на тебе грошей дасть стільки? Тут тільки вихователь перший тиждень, а зразу тебе наймати.
А це, ні, от тут, да, це не враховано, вибачте.
<laughs>
Угу.
Що зміниться в постановці процесів?
Ну,
Чому саме ставити? Бо це, по суті, ставити процеси, це означає їх описати, щоб всім було прозоро, як вони відбуваються.
Не зовсім так.
Угу.
Розумієш, чому ставити процес? Може, ставити не саме гарне слово, але сенс в тому, що нема в нас колективного розуму. Навіть, давайте так, в якихось там мурахах, в мурах теж нема колективного розуму.
Зрада.
Але якщо мурашник працює прямою, по суті, демократією, да, то зі сторони буде виглядати як колективний розум. В організації ми на таке, ну це супер дорого, ми так не можемо робити, бо там є всякі штуки, як репутація, наприклад, да, яка не буде змінюватись так швидко, як колективні дії. Але сенс в тому, що кожна людина, коли приходить на роботу, вона намагається робити найкраще. У нас нема ну, окрім досвідчених вже там інженерів, які працювали багато разів, нема природнього бажання робити процес краще для всієї організації. У нас є природнє бажання зробити менше, поспати довше, поїсти, більше заробляти. Це ок. А організувати так, щоб, ну, це все змазати, щоб воно пішло, це, ну, Ну, те, що ми робимо, по суті, кожен день, да? Як там менеджери, скрам-майстри, product owner и і так далі. Якщо його раніше починати, то ти і гарнішого результату, ну, почнеш раніше досягати. Це, ну, просто суп. Ні? Не згодні?
І треба йти далі і тоді давати визначення, що таке обмеження в системі, а що таке процеси. Де workflow, а де, наприклад, обмеження ауткамів і аутпутів. Бо це вже так прям, ти так глибоко пішов. Це вже інша тема.
Ну, згоден. Коротше, ви кажете, що в мене не вийде, да?
Та й
Та ні, ну
Давайте поділимось.
не в тому питання.
якщо ти це назвеш, те, що ти типу, ну, підготовиш команду до того, щоб вона сама себе покращувала, ти це явно зробиш. Якщо говорити, ну ми ж тут ми попали в ситуацію, коли ви просто різні речі одними словами кажете. Якщо говорити про те, щоб ти прийшов і побудував всі процеси, і всі взяли їх працюють, і всіх все влаштовує, і ніде воно не ламається, ще й з першого разу вийшло, то це інше. І от наскільки я розумію, ти більше про те, що ти зробиш такий процес, який буде закривати потреби, та навчиш людей якось там покращуватись. Але закрити з першого разу всі процеси, ну це unreal схоже. І навіть по тому, як ти описуєш, це не те, що ти кажеш. Не те, як Юля каже, взяти документацію, як в армії, там написати, що от прапорщик тим займається, той тим займається.
Ні, це не те. Ні, я кажу, що... Ну, так.
Все, у нього ліво-право устав, нічого не може робити.
Угу.
Ні, ну це не поставити процеси, це роздати посадові
Посадові
А давай так, навіть
інструкції, да?
інструкції.
delivery процес, да, процес delivery, для того, щоб його побудувати, процес delivery, процес планування спринтів, все одно потрібно хоч якась історична перспектива, щоб це був процес, не просто, а давайте спробуємо зарелізитись, а щоб це був процес, на який можна спиратися, який дасть прогнозованість в якомусь майбутньому результаті. Це треба хоча б один спринт.
Але є база, розумієш, з чого ти починаєш? З чого ти починаєш? Ти можеш почати, грубо кажучи, з того, давайте зробимо, як зробиться, да? Або давайте так, ми плануємо оператора на того, ми зразу будемо закладати автотести, да? У нас буде масштабний проєкт. Ну, типу, навіть якщо в тебе ще жодної строчки немає, ти можеш прийняти це рішення завчасно. Або в нас буде дуже маленький проєкт, нам ці автотести нафіг не потрібні. У нас, ну, типу, от на цьому етапі можна прийняти рішення, що ви будете мануально перетестовувати, це взагалі, типу, регресія буде мануальна. Раз, можна? Можна. Ти можеш вирішити, якщо в тебе масове виробництво, ну, типу, якщо в тебе виробництво, ти можеш одразу вирішити, в тебе буде ощадливе виробництво чи масове виробництво.
Я зрозумів. Чекай, Кирило, а от останнє, а ти готовий порекомендувати іншим скрам-майстрам і менеджерам з першого разу налаштовувати всі процеси?
Блін, а це да, це ти мене підловив. Ні, не готовий.
<laughs> Так, це складна штука, бо то, що якщо у тебе в досвіді є, що у тебе один-два рази вийшло, блін, не факт, що третій раз у тебе вийде.
Не готовий.
Ось.
Але все одно, ну, блін, це, мабуть, да, це просто... Блін, я, наверно, мабуть...
Що, пора голосувати, ти нас переконав чи ні?
<laughs>
І наш голосуй, чи ти нас переконав.
Тепер чекай, Антон останнім реченням мене ввів в дисбаланс.
То можна робити з першого разу, піднімаємо руки.
Що це просто досвід. Тобто, Антон, ти кажеш, що просто з досвідом, звісно, тобі більш відомо.
Тобі здається, знаєш, ти з досвідом, це, знаєш, як це, у мене те ж саме є, це болезнь старого Scrum-майстра. Ти приходиш такий, а, все ясно. Отам проблема, отак треба робити. Всі такі, та ні! Ти кажеш, та що, я знаю, я вже все бачив. От тільки так треба, тільки так.
Хорошо, ладно, давай тоді в мене до тебе, Антон, питання. Початкове визначення бази, з якої ти будеш починати. Там, Agile, не Agile, Lean, масове виробництво і так далі. Ти згоден, що це не комплексне питання, а питання експертності. Тобто це complicated domain Cynefin Framework. Там, де достатньо, от саме обрати базу, що там достатньо експерта. Звісно, всі процеси, вони потім суперкомплексні і залежать навіть більше від людей, ніж від організації. А от саме вибір бази, це можна довірити експерту.
Ну, думаю, що так.
Яка база, перепрошую?
Ну,
У тебе буде конвеєр, чи у тебе буде Scrum?
так, ну, якщо дуже спростити, то так.
Угу.